Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, а того, хто мене послав, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що іду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Христос Воскрес! Дорогий наш і чтігодний отець Ян, вітаємо вас ще раз на службі Божій. Дорогі кохані любі в Христі, брати і сестри, наші шановні міністранти, рицарі святого Яна Павла II, органістка з нашими півчами, кохані парафіяни, чтігодні велебні сестри, монахині, кохана матусю з нами присутня, рідні, близькі, друзі, знайомі, дорогі наші радіослухачі, які єднаєтесь з нами з нашого Городоцького костьола, у коханні любі Божі діти. Сьогодні Ісус Христос дає нам можливість зрозуміти в Євангелії, яку читаємо з 14 розділу святого Йоанна, дає нам зрозуміти, на чому полягає така правдива присутність. Ми сьогодні чуємо про оселю, тобто про помешкання, і чуємо про любов. Якщо хтось любить мене, то він зберігає моє слово. Любов і помешкання – це є дуже потрібні речі для того, щоб можна було сказати або про Бога, або про якусь людину, що вона є присутня. Пригадаймо собі Старий Завіт, коли Мойсей йде до палаючого куща, він бачить, що горить кущ в пустині і не згоряє. Є вогонь, а кущ далі живий, зелене листя, нічого не пропадає, не в'яне. Чує голос: підійди ближче, скинь сандалі, тому що ця земля є свята, на якій ти стоїш. І коли Мойсей запитує: Господи, яке Твоє ім'я, хто ти є? І він чує відповідь слово Яхве. Це означає «Я той, котрий є», тобто Бог є присутній. І це є Боже ім'я. Боже ім'я є дуже важливе, що воно показує присутність Бога в нашому житті. І це теж є заклик в нашу сторону, щоб ми також були присутні в житті Бога.
Насправді дуже важливе є те, щоб ми перш за все, навіть якщо зустрічаємося з людьми, перш за все за ким запитаємо, як тебе звати, ким ти працюєш, скільки тобі років, чи ти багатий, чи бідний, то перш за все важливе те, щоб ми оцінили присутність людини. Оцінили присутність людини. Дуже простий приклад, кохані. Народжується дитина, і ця дитина колись, за років, може 20, може бути вчителем, лікарем, священником, монахинею, може бути президентом, може бути депутатом, може бути місіонером, музикантом, художником, ким завгодно. Але ми цю дитину любимо і приймаємо не для того, ким вона колись має бути, а що вона взагалі є. Остатньо хтось мені з моїх знайомих священників, які служать в Німеччині, сказали, що десь там по різних інформаторах чи ж і навіть інтернетах пішла така новість, якби, чи повідомлення, що багато парафій шукають священників. Ми знаємо, що зараз є проблема, тих священників мало є. І така інформація, що ми приймемо любого священника, молодого, старого, хворого, на інвалідному візку, каліку, якого-небудь, тільки щоб був священник. І ми його будемо якби снабжати, будемо опікуватися ним, будемо підтримувати, одягати, годувати, все тільки, щоб був ксьондз в костілі. Я собі думаю, наскільки сьогодні приходить такий момент, що ми повинні задуматись не для того, що ця людина конкретно мені може дати, що я можу з цієї людини взяти. Але конкретно ми повинні усвідомити собі, що великим даром взагалі є людина сама в собі. І так само ми, коли відносимось до Бога, ми дуже часто навіть в своїй набожності хочемо все в Бога взяти. Боже, дай мені то, дай то, там то, погоди, врожаю, здоров'я, щасливої дороги, всього Бога просимо. Але просто, щоб ми усвідомили, що ми є щасливі, що Бог взагалі є в нас, це є найбільша вартість, яку ми можемо мати в житті. Те, що Бог є присутній в нашому житті. Очевидно, для цього треба постаратись. Бог і так є, чи ми хочемо, чи ні, Він є всюди, завжди і в нас. Але щоб ми це більше усвідомили і більше прийняли, для того є потрібна спільнота Костьола, спільнота церкви, для того є потрібні таїнства, сповідь, причастя. Для того ми слухаємо Боже Слово, щоб цього Бога краще прийняти, щоб приготувати наше серце на прийняття Бога.
І ми повинні собі усвідомити, яким великим скарбом ми є для Бога. І щоб ми ніколи цим скарбом дорогоцінним не перестали бути, або щоб не знеславили цей скарб. Скажу такий простий один приклад, сільський, очевидно, я виріс в селі, і скажу, що так як в нас вдома була господарка, хазяйство, тримали худобу. І може сьогодні це вже не має такого значення, має значення, але люди це неправильно розуміють. Але, наприклад, кожен з нас і все, що там було, і всі, хто були, кожен мав своє місце. Люди жили в хаті, так, я, бабця, мама жили в хаті, там корова в хліві, свиня, кури в курнику, там пес в буді, кіт в стодолі, качки своє місце мали, тобто всі мали свої місця. І що я хочу сказати, наприклад, вибачте за врождену скромність, я, наприклад, завжди був в центрі уваги, так? Отець Лаврентій, ну тоді Яник, цар-батюшка на всі Бедриківці. І моя хата – це замок царський, королівський, я король на всій район. І що було цікаво, так колись, ну це довга історія, але так колись в одній розмові з мамою, коли я запитав, а в мене в сусідів там товариш, він взяв котика до хати, чи там песика, чи щось. А можна ми теж так возьмемо? Мама каже, нема питань, йде жити в хлів, корова до хати. І каже, якщо корова війде до хати, вона не стає королевою. Хоча вона заходить в царський замок, бо ж ти цар у нас. Але твоя хата перетворюється в хлів. Тому думай, кого пускаєш до себе. І я настільки це запам'ятав, що сьогодні вже як, ну, скажімо, майже доросла людина, ксьондз, я собі не раз думаю, як важливо є пам'ятати і бути пильним, таким уважним, кого я впускаю в свою хату. Моя хата – це я. Я – це є замок королівський, це є дворець Бога. Кого я впускаю? Через те, що я чую, через те, що я бачу, через те, до чого я доторкаюсь, через те, з ким я спілкуюсь. Як важливо є подумати, чи я часом не знеславлюю оселі Божої, тому що Господь хоче бути в моєму серці. А що є в моєму серці, або хто перебуває в моїй душі? Так, хто перебуває в моїй душі? Сьогодні це є велика проблема на світі, бо я вже десь там особисто чув, так, що люди кажуть, бо там запитують, колись прийшов по коляді до одних людей і кажу, о, у вас такий там песик бігав по вулиці, де він? А він помер. Я кажу, може здохне? Ні, ні, він помер. Так? Вже не можна сказати, що звірі здихають, так?
Він помер. А як сказати, що людина помирає, то ні, людина відійшла у вічність. Але коли ми молимося на службі Божій вірою, і зараз будете молитися цю молитву, кредо, ми будемо казати, що Ісус Христос помер і воскрес третього дня, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. То чому ми боїмося сказати, що людина помирає? Так як міняються місця. Теж скажу, недавно мені довелось бути в одному такому селі, ну не то село, не то містечко, багато якісь там шпекулянти, бізнесмени, люди, які мають поля, хазяйство, займаються якимись продажами, там, хтось там кури продає, хтось ще щось. І цікава річ, я собі так передумав, йду через село це, очевидно, не кажу, де і що, щоб там нікого з людей не ображати, бо це ніби все правильно, але на мою думку, так, висять реклами. Ну, відомо, там якийсь дядько капці шиє, там газ заправляє, балонами возять ще по селі, там ще щось. Ну і таблички є, кури, номер телефона, потім качки, номер телефона, телята, номер телефона. Я собі думаю, а де люди? А де люди? Чого не написано Нюська 096, там Валя 054, там Коля 098. Чого не написати, так? Очевидно, це може ігра слов, але ми сьогодні забуваємо, так, що наша хата є присутністю нас. Ми там маємо бути, і Бог там має бути. І Бог там має бути. Я колись з одними людьми, теж такими парафіянами, де я раніше був на парафії, так собі розмовляли, вони мали якийсь там маленький магазинчик собі вдома, ну і очевидно там реклама на магазині, так, то-то, то, продаємо там товари, продукти, там якісь будівельні інструменти. І я кажу, напишіть просто свою фамілію там родина Жезіцьких, наприклад. Ну то ж люди будуть знати, що ви тут живете, що ви продаєте. То рекламу можна повішати, а я кажу, а написати крейдою на трьох царів КМБ, Каспер, Мельхіор, Бальтазар, так? Або в шутку, ксьондз має біду, давайте гроші до костьола. То вже крейдом тяжко написати. А рекламу, що тут магазин, що тут пиво продають, що це, о, то можна повісити такий великий плакат на півхати висить, о, бо тут ми щось продаємо. Яка напишіть, ми віруючі, або тут моляться, або тут живуть ангели, напишіть такий плакат. Ну і люди так думають, кажуть, ну справді, справді. Ну і потім через якесь время пишу магазин в, і там фамілію, там магазин, не знаю, в Мілецьких, ще в якійсь там Тобто, ну, люди собі передумали. Але може це не є таке сумісне зараз до цього Слова Божого, але щоб ми правильно вміли зрозуміти, що таке оселя. Оселя – це то є місце в серці, в душі людини, де живе Бог. Ми часом боїмося хрестика повішати на себе, медальйончик. Так? А, наприклад, я ще пам'ятаю зі школи, з дитинства, коли на 9 мая приходили ветерани, вони всі в погонах, всі в цих емблемах, в тих жукітках, в наградах різних. Так, я розумію, ця людина заслужила. Але чого не можна хрестика повішати? Чого не можна медальйон Матір Божий повішати? Так? Оце ми боїмося, що це є оселя Божа. Ми всіх вішаємо, так? І нас заставляли значки Леніна носити, галстуки червоні, так? Але ж це несумісне з християнством. В нас не живе Ленін в середині. Так? У нас просто живе Ісус Христос. І як це і важливо, Ісус каже, ми прийдемо і зробимо собі оселю в Нього. Ісус Христос і Бог Отець прийдуть і почнуть в нас жити. Ось це є важливо. Це є дуже важливо в нашому житті, щоб ми наскільки розуміємо це, наскільки глибоко приймаємо це, щоб ми знали, що в нас є присутній Бог. І навіть коли ми про це забуваємо, просто коли ми йдемо спати, ми забуваємо про все на світі. Сон – це такий образ смерті. Але Бог про нас не забуває, Бог не йде спати, Він постійно про нас пам'ятає. Постійно про нас пам'ятає. І навіть якби ми щось там забулися, так, чи когось забули. Не раз таке, що зустрічаєш людину, і я думаю, ну як її звати? Ну, вилетіло з голови повністю, ну десь бачив. Навіть колись родичку зустрів свою, слухайте, 5 минут нагадував, як її звати, яке ім'я. Ну, вилітає з голови. Але це не означає, що ми не рідні. Це означає далі, що ми є для себе близькі люди. Так? Що ми є близькі люди. Так тут тільки скажемо так відверто, як ми з отцем Яном правимо службу Божу, часом ксьондз так жартом щось запитує мене, за Христа, як вдягаємося. Часом є так, що він каже, ви хто? Питається, так? І, кохані, це не є проблема. Я просто хочу це сказати вживую, що це не є проблема, що, наприклад, отець забувся, хто я. Проблема є в тому, щоб я не забув, хто він. Я колись зустрів людей, хвора дружина.
Альцхаймер, чи як там правильно називається ця слабість, що людина забуває і трясеться і так далі. І я кажу до чоловіка, ви так опікуєтеся, старий дідушка, старий, 70 пару років. І я кажу, дивіться, ви так любите дружину, за ручку водите, все. Каже, вона ж навіть не знає, хто ви такий. А він каже, але це не проблема, я знаю, що це моя дружина любима, кохана. Того достатньо. І може хтось вас питає, ти Бога бачив? Ти знаєш, хто такий Бог? І нам треба сказати, може і по-твоєму не бачив, і по-твоєму не знаю, але Бог є в моєму серці, і Бог знає, хто я. Хто я для Бога. Я його приймаю в сповіді, я його приймаю в причасті. Я стараюся його пізнати щораз більше. І ми ціле життя проживемо і не будемо знати Бога так на 100%. Бо Бог є тайною, ми допіру його побачимо в небі. Але це не є проблема. Велика радість є з цього, що Бог знає, хто ми такі, і що Він є присутній в нас. І навіть коли ми щось забули про Бога, щось неправильно поступили в житті, згрішили, що ми втратили думку про Бога, але Бог ніколи не втрачає думки про нас. І тому Ісус каже, що хто моє слово зберігає, хто моє слово зберігає, той мене любить. Якщо людина живе цим Словом Божим, то насправді це є вираз великої Божої любові. Це є великий вираз того, що я відчуваю постійну присутність Бога в моєму серці. Тому, кохані любі в Христі, сьогодні подумаймо, кого ми впускаємо в наше життя. Хто приходить до нашого серця, хто є присутній в нашій душі. Чи ми насправді пускаємо Бога, щоб Він міг в нас перебувати? Чи ми маємо свідомість, що ми, люди, наше тіло, є храмом Святого Духа, що тут не може бути щось погане, так? Я вже багато раз сказав, як я часто воюю з тим, що там, щоб люди горілки не пили, так, це мій, скажімо, коньок такий життєвий, бо ж ми навіть в Святий Боже в суплікаціях молимося від п'янства заховай нас, Пані, кажемо, так? І хтось каже, ну що ти не можеш навіть тих 10 грам попробувати? Я кажу, йди до хати, візьми помиє, і так просто не ціле відро, кружечку, і так зачерпни і виляй на кав'йор. Ну, трошечки. А що так? Я кажу, ну, так само, як я. Я храм Божий. Нащо мені виливати якісь там помиї в душу, якщо там живе Бог?
Ми просто не маємо цього свідомість. Кожен собі по-своєму розуміє це. Хтось каже, а бо це є культура пиття, бо є культура щось там. Ну так, є культура брехні, є культура крадіжки, так, є культура, скажімо, сварки. Так, люди не раз так люблять казати. Хтось каже, о, в мене в хаті щось там вкрали, але був дуже культурний, хороший бандит, бо не все забрав, бо поділився. Культурна людина крала. І навіть сповідатися не треба. Так як наша сусідка одна казала, каже, дивись, каже, пішла я там з людьми на колгосп, набрала там бураків, каже, кукурудзи наломали, все, принесла додому, йдемо другий раз. Пішли другий раз, приходжу, з подвір'я вкрали в мене, каже, мішок кукурудзи, каже, то я намучилась, настрашилась, нагрішила, а він без гріха прийшов і забрав. Знаєте, без гріха прийшов і вкрав. Отаке поняття в людей. Хто в нас живе? Чому ми так думаємо? Так? Яке розуміння ми маємо, що в нас є присутній Бог? В нас є присутній Бог. Колись мені так теж, я ще в школу ходив, і хлопці теж кажуть, ну поїхали на велосипедах там, щось каже, потягнемо трохи десь там з колгоспу. Я кажу, чекай, чекай, я ще возьму ружанець з собою. А нащо? Ми будемо молитися, щоб Бог поміг. А ні, то тебе взагалі не треба брати, бо ти таке намолиш, що нас злапають. То вони ще мали поняття, що Бог може обернути це навпаки. Ще в людей була совість. Ні, ні, то тебе не беремо, бо ти нам намолиш, нас голова колгоспу зловить. Тобто, хто живе в нас? Чи ми ще маємо відчуття, що Бог нас оберігає від зла? Що Бог нас оберігає? Так, одна жіночка каже, розмовляю в захристі, каже, ой, чи треба йти до сповіді, чи ні? Бо, каже, хотіла посваритися там з зятем, і вже таке надумала казати, вже чуть його не знати від кого визивати і так далі. Каже, і Бог мені помішав, бо прийшла, хотіла щось казати і захлиснулася, і каже, почала кашляти і вийшла. Я кажу, то Бог не помішав, Бог поміг. От я би сі вдавила, то нічого вам не було. Бог не мішає, Бог помагає. Але поняття друге, так? Тому, кохані, сьогодні подумаймо, яка є наша любов, чи ми справді є послушні Божому Слові, чи ми допомагаємо Богові діяти в нас, жити в нас, і чи ми розуміємо Бога навіть тоді, коли нам здається, що Бог мовчить. Чи ми розуміємо Бога і чуємо Бога в тоді, коли нам здається, що Бог мовчить. І на кінець скажу, що це є живий досвід, це є правда, тому що ми зараз разом біля олтаря з отцем Яном стоїмо, то, що я говорю півчаса, це одно, То, що Отець говорить своїм мовчанням і присутністю, і що Він є біля олтажа, це є теж промова. Я думаю, що всі його поняли. І більше, ніж мене. І це є приклад, що коли Бог є, і Він навіть мовчить, то Він дуже багато говорить. Тільки треба бути уважним на Його Слово. Треба бути відкритим на цю Божу любов. Бо хто любить, то не мусить багато говорити. Вистачить одне слово, вистачить просто присутність. І це можна сказати найбільше. І тому будьмо присутні теж перед Богом, будьмо присутні в неділю в храмі, будьмо присутні на сповіді, на причасті. Не жаліймо Богові нашого часу, нашого життя, яке є дуже коротке, тому що Бог потім не пожаліє нам свого життя, яке є вічне. Амен. Христос Пан з мертвих встав. Сина Божого, Отця рожденного перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, сушного з Отцем, що через нього все сталося. І задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою. Царству не буде кінця. Духа Святого Господа Животворчого, Що від Отця і Сина ісходив, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу апостольську церкву, і сповідую хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння
і життя майбутнього віку. Амінь.